Перекупи зло. Хм, а якщо подумати, кажеш, недолюблюєш перекупів, а тепер уяви, що їх не існує. п'ятдесят відсотків усіх продажів авто в Україні – це перекупи. Не було б їх, не було б стільки варіантів на ринку. А значить, ваше авто могло б не продатися взагалі. Питаєш, чому усі торгуються? Бо ринок формують бажання, а не реальні ціни. Перекупи – це ті, хто плавно відриває людей від ілюзій. Купив дешевше, продав адекватно. І це регулює ринок, а не руйнує його. Авто від перекупа завжди начищене, підфарбоване, блищить. Так, є нюанси, але згадайте, в якому стані їх продають деякі власники. А тепер чесно, купив авто, покатався рік і хочеш продати не дешевше. Вітаю, ти теж трошки перекуп. А деякі перекупи взагалі створюють автосалони, стартапи, ай ті-сервіси. Хто, як не вони, знає ринок зсередини? Санітар ринку чи злий геній? Пиши в коментарях, яка твоя історія з перекупом. Герой він чи лиходій?